Квест у коробці у Вінницькому торгівельно-економічному інституті відбулась гра, присвячена Європейському дню боротьби з торгівлею людьми. Мета заходу – навчити студентів розпізнавати ризики та уникати небезпечних ситуацій, пов'язаних із трудовою міграцією. У грі взяли участь 25 студентів, яких поділили на дві команди. Вони отримали маршрут і карту з 11 станціями, що відтворювали типові етапи життя заробітчан: пошук роботи, співбесіду, оформлення документів, поїздку за кордон, умови проживання та праці. На кожній станції учасники виконували завдання та приймали рішення. Правильні дії допомагали уникнути небезпеки, а помилки могли привести до гачка шахраїв. Ролі консультантів, роботодавців, перевізників або навіть шахраїв виконували представники громадських організацій та партнерських установ.
Симуляційна гра основана на реальних ситуаціях, коли студентам, молодим людям пропонується пройти різні станції, які змодельовані з життєвих ситуацій, і виконати завдання, які можуть бути подібні до реальних ситуацій з життя. Наприклад, знайти собі роботу або якусь зайнятість в агенції з працевлаштування.
Для того, щоб менше було таких історій, коли люди потрапляють в шахрайські схеми, коли порушують їх права, ми і дуже багато уваги приділяємо саме проведенню інформаційних кампаній, яка, власне, і сьогодні відбувається. Це саме такі заходи, які спрямовані на попередження торгівлі людьми, щоб люди чітко знали, що таке правила безпечної подорожі, безпечного працевлаштування, взагалі безпечної поведінки в житті.
Квест допоміг студентам на практиці дізнатись, як легко потрапити у ризиковану ситуацію і що потрібно робити, щоб цього уникнути.